Далі в нас Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, долучається до ефіру. Добрий вечір, пані Ірино.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Ірино, знаємо, що ви побували на Херсонщині. От хочеться почути від вас, які гуманітарні проблеми ви там вже зафіксували, що відбувається на місцях, тому що, простими словами, світла нема, води нема, тепла нема, і що робити людям?
Так, дійсно, я буквально декілька годин тому повернулася з нашої рідної Херсонщини, була також на Миколаївщині, їхала тим першим потягом, так, який так багато місяців чекали херсонці. Ми також привезли посилки, які чекали своїх адресатів 8 місяців, гуманітарну допомогу. Проблеми є, дійсно, все дуже складно, бо розмінування, яке потрібно зробити, потім повернути живлення. Зрозуміло, що люди чекають, чекають на світло, на тепло, на воду, на виплати, які вже розпочались, так? Але все потроху, все здолаємо. Основне – це очі наших молодих людей, наших херсонців, які плачуть, дякують Збройним силам, а ми, як влада, повинні зробити все, щоб сліз, горя і біди у них було менше.
Але ситуація з інфраструктурою дозволяє їм зимувати в Херсонській області, в самому Херсоні?
І що з цим робити, щоб якось люди могли там просто фізично перебувати?
Або вони не зможуть там перезимувати?
Або евакуація потрібна, яку вже потрібно запускати.
Ми вже запускаємо, дійсно, вона є добровільною. Якщо люди вирішують евакуюватися, ми особливо це рекомендуємо зробити маломобільним, жінкам з дітьми, людям похилого віку. Є, наприклад, на площі Свободи центри незламності, серед них центр незламності в Херсоні, куди можна прийти, записатися або задзвонити до нас 1548, або на гарячу лінію ОВА. І евакуаційні маршрути розроблені, вони йдуть до Миколаєва, до Одеси, до Кривого Рогу, а звідти евакуаційними потягами на Закарпаття, на Львівщину, Хмельниччину і Кіровоградщину.
Телефони, номери цих гарячих ліній ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо дивитесь нас і потрібна вам евакуація, дзвоніть, звертайтесь і вам допоможуть. А чи вистачить місця усім? Як обираються саме ці міста? Чи вистачить всім місць для розселення людей і умов?
Куди відправляють людей, хто їх приймає, хто їх там забезпечує певними необхідними умовами?
Так, вистачить. Ми беремо на себе усе, що стосується витрат, так, і транспортування, і проживання. Ми, я маю на увазі ОВА, які приймаючі, ми – це центральний уряд, який виділяє спеціальні гроші, постанови, які дозволяють компенсувати, до прикладу, системі прихисток, якщо люди взяли до себе наших людей, які евакуюються, або щодо маломобільних, які розташовуються в центрах, так, наприклад, МОЗівських або соціальної допомоги.
Одним словом, і проживання, і харчування, і медична допомога ми допоможемо профінансувати, якщо люди вирішили евакуюватися. Треба зателефонувати, обрати для себе шлях чи Закарпаття, до прикладу, жінки з дітьми ми чекаємо в прикарпатських і закарпатських пансіонатах. Дітки будуть навчатися, жінки будуть також працювати разом. Одним словом, дамо собі раду.
На деокупованій території Херсонщини вже провели аудит зруйнованої інфраструктури. Ви вже побачили, що нам потрібно відновлювати задля того, щоб повернулося туди повноцінне життя?
Ні, не провели, тому що цей процес триває. Руйнування чималі, відновлення місцевої влади, так, це теж зайняло час. І зараз іде фіксація, ну так, це одна з форм аудиту, а також вносяться в реєстри всі пошкоджені, наприклад, об'єкти соціальної інфраструктури, це окремий реєстр, а також приватна садиби, так, і домоволодіння, які теж зазнали руйнувань і пошкоджень.
Фіксація триває, але вже урядовий план з відновлення деокупованих територій є. Розкажіть більш детальніше про нього.
Так, ми напрацювали за дорученням прем'єр-міністра відповідне розпорядження. Там 168 позицій. Це ті кроки, які мають зробити органи місцевого самоврядування, ОВА, центральний уряд. Тобто все, що потрібно зробити на деокупованих територіях, в силу досвіду, бо ми вже його маємо, як то кажуть, маючи і помилки, і недопрацювання, враховуючи всі наші кроки, які ми робили на Харківщині, на Донеччині, зараз це буде цілісний документ, який, власне, буде всі ці кроки і алгоритми передбачати.
А що відбувається зараз на Донеччині, і, зокрема в Бахмуті, де відбуваються найзапекліші бої? Чи залишилось там мирне населення, в яких умовах люди там живуть? Чи відбувається там евакуація людей в Бахмуті і в найближчих до нього населених пунктах, де йдуть бої? Що там з цим?
Так, на Донеччині у нас, як ви знаєте, обов'язкова евакуація. І ми вкотре закликаємо евакуюватися не тільки з Бахмута, а й з інших населених пунктів, тому що Донеччина дійсно зараз потерпає від страшних боїв, і нам потрібно зробити все, щоб діти не страждали, не страждали маломобільні, не страждали люди похилого віку, до яких буде все важче і важче дістатися. Саме тому ми закликаємо евакуюватися. Зверніться, будь ласка, на сайт ОВА, напишіть повідомлення або задзвоніть 1548, і ми евакуюємо.
А чи є інформація, скільки людей залишилось зараз в Бахмуті, які потребують евакуації? Чи усе мирне населення вже евакуювали звідти?
Всі охочі, тому що потяги відправляють, так, неодноразово наголошували, якщо навіть одна людина захоче виїхати, відправлять волонтерів, доставлять її на більш-менш мирну територію України, але охочі зараз є з Донеччини евакуйовуватися? Чи вже завершилось?
Ні, звичайно, є. У нас відправляються потяги 150-200 осіб майже щодня евакуаційними потягами відправляється, то цей процес триває.
Дякуємо. Ми ще раз зараз наголосимо на тому, що номери телефонів ви побачите на екрані. Ті, хто захоче евакуюватися з Херсонщини, із Миколаївщини, правильно, там, де немає тепла, води і умов для проживання, ви можете виїхати, держава вам допоможе з цим. Номери ще раз ви бачите на своїх екранах. Ми вам дуже дякуємо за інформацію. Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами.